Вітаю вас, мої дорогі учні, у школі фінансової грамотності Дядечка Скруджа. Тема нашого сьогоднішнього уроку – що таке гроші? До вашої уваги історія про те, як виникли гроші. Одного разу папуга Кеша сидів на гілці та міркував. Цікаво, а навіщо взагалі ці монетки потрібні? Ось я б так хотів. Приходиш до крамниці, береш те, що тобі потрібно, і йдеш. Або я міг би помінятися чим-небудь. Наприклад, я б приніс до магазину свій м'ячик, а взяв би машинку. А ти знаєш, що в давні часи все саме так і було, перервав його роздуми пес Бутерброд. У людей не було монеток. Наприклад, наловив один чоловік риби стільки, що йому самому і не з'їсти. Побачив цей чоловік, що у його сусіда картопля добре вродила, прийшов до нього та й каже: «Чи не бажаєш зі мною помінятися? Я тобі риби дам, а ти мені картоплі. Тоді у кожного з нас чудова вечеря вийде». І все було начебто добре, продовжував пес Бутерброд, але не обійшлося без труднощів. Поки предмети, якими люди обмінювалися, були маленькими, легкими, все було добре. Однак уяви, що відбувалося, коли потрібно було помінятися чимось дуже великим, важким або численним. Та й не завжди було легко обміняти товар на товар. Наприклад, у тебе є сосиски, у Геші сік, а у мене канапки. Тобі потрібен сік, але Геші не потрібні сосиски, а потрібні канапки. Я готовий виміняти твої сосиски на свої канапки, на які ти можеш виміняти у Геші сік. Як ти можеш бачити з цього прикладу, в ті часи людям іноді доводилося робити складний обмін. І тоді люди придумали гроші. З грошима обмін став значно простішим. Тепер можна було обміняти свій товар на гроші, а гроші на інший потрібний товар. Є такі вчені люди, археологи. Вони досліджують далеке минуле. Вони виявили, що перші гроші з'явилися приблизно у шістсот вісімдесятому — шістсот вісімдесят шостому роках до нашої ери на території Китаю. В ті часи грошима слугували мушлі молюсків.
Перші гроші мали ось такий вигляд. Це були шкури, зуби акули, пера, рис, чай, худоба та багато інших речей. І тільки через тривалий час гроші почали робити з металів – міді, срібла, золота та інших. А сучасні гроші роблять переважно зі спеціального паперу або металевого сплаву. Паперові гроші називають банкнотами або купюрами, а металеві – монетами. А зараз час на практичне завдання, яке треба виконати разом з батьками. Разом з дитиною навідайтеся до крамниці. Дайте їй дві суми, одну монетами, іншу паперовими грошима. Нехай дитина сама розрахується за покупки та на власному досвіді зрозуміє, як розраховуватися зручніше – металевими чи паперовими грошима. Наш урок добіг кінця. Бажаю успіхів у володінні важливою наукою фінансової грамотності. Па-па!